Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Дивимось ситуацію військову протягом наступного тижня з другого по восьме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Дивимось, так, яка буде ситуація протягом цього тижня для України. Сумнівні зміни, які приведу-, призведуть до якоїсь незавершеності або незадоволенням, м, незавершення тих змін. Окрім того, в нас буде якась ситуація або якісь смертельні зміни, ну смертельні в тому плані, е, з білого на чорне, такі кардинальні, або кардинальні зміни, або, ну тобто, і поставити на чомусь крапку, м, або краще щось не завершити. Або через біль зміни, або краще не завершити і залишити. Якийсь буде сумнів, що це за зміни. Е, щось пов'язано з кордонами, м, з більшою захищеністю кордонів, щоб не допустити зламу наших кордонів. Тобто, або триматися до, триматися до кінця через великі, е, жертви, втрату людей, або це також карта кордонів. Тут карта кордонів, або тримати кордони із усіх зусиль, або, е, відійти. Або відійти. Тоді, якщо від-, відійдемо, в нас буде збалансована, ну, якась пере-, така от вигідна позиція. Чи то нам, м, чи за воду треба, чи через воду, ну щось пов'язано з водою. В общем, дивіться, сумніви, або кардинальні, м, зміни, але ціною життів, або не довершити щось, але ми будемо в більш вигідному становищі. Або втримати, або покинути, але ми будемо... Ось, е, такий от буде в нас вибір. Я думаю, що це пов'язано з кордонами. Або наші мають залишити якусь, е, висоту, і перейти на більш вигідні е, позиції, або втримати цю висоту і е, втратити багато ресурсів живих і неживих. Ну, ось щось таке буде. Давайте друге дивимось. Друга ситуація. Боже, як їх не дуже зручно мішати ці карти. Так, друга позиція, ой, друга, господі, друга подія в Україні. Друга подія. Хм. Хитрий хід. Як е, погана ідея, як глупа ідея розірвати стосунки. Розірвання стосунків через хитрий хід як погана ідея. Ну от, м, окрім того, ще як можна це прочитати? По-хитрому піти від е, конфлікту. По-хитрому піти від, м, ну, як це вам сказати? По-хитрому піти від поганої ідеї з кимось не підтримувати стосунки або розірвати договір. Ну, дивіться, як я, як я це розумію, я вам поясню. Може бути така ситуація, коли буде на горизонті, або буде, ми будемо, хтось буде на краю е, конфлікту з кимось. Але по-хитрому якось зліняє, щоб не сваритися. Ось. Щоб не загострювати ситуацію з конфліктами, по, по, от буде така ситуація, от хтось зліняє. Якась критична ситуація. Щоб не накаляти обстановку, не загострювати, хтось втіче від конфлікту або від зобов'язань якихось. Хтось, може, дав зобов'язання, і для того, щоб із-за того, що він їх не виконує, він може, ну, зрозуміти, що за це йому надають по шапці, і він ліняє. Ліняє, уходить, викручується, ну от якась така ситуація буде. Це влада, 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 яка не влада, ну, недовлада. Ну, в нашому випадку це ой, щось влада таке уткне, щось пообіцяла, не виконала, або, можливо, якийсь новий закон, бачите, туз мечів, дурний закон, от прямий оце, ну, закон, це взагалі мечі, це закон. Чи то буде якийсь дурний закон, і від, щоб не накаляти ситуацію в суспільстві, вони якось це перекрутять. Це йде лицемірство, обман влади.
Що це? Пропозиція, пропозиція якогось фінансового характеру. І тут, бачите, який призведе до якоїсь, якогось тупіка, неможливості з неї вийти, неможливості взагалі, ну, от щось влада таке откне, забер... Пропозиція зараз. Одною рукою дає, іншою забирає. От щось таке буде. Я тобі щось даю, але, знаєте, ну от, іншою рукою забираю. Несправедливий розрахунок. Я тобі щось даю, але це, ну, для моєї вигіди краще, ніж для тебе. Ось так. Ну, щось таке вони уткнуть знову. Це карта війни, карта, карта кризи. Карта кризи і, ну, і, ну, ну, це пояснення цього. Тобто вони будуть уходити від зобов'язань для того, щоб, ну, покращити свою ситуацію, щоб, ну, піти від того, щоб їм не надавали по п'ятій точці. Переходять, виходять з цієї загрози. Ну, ось так. Ось так виходить. Ну і давайте третю побачимо, що третя. Третя подія в Україні протягом тижня. М. Цікаво, що це? Сонце, сонце, неочікувано. Я зараз подивлюся, що це за сонце.
Так, це може бути те, що нам покажуть, нам покажуть те, що ми знаємо. Або якщо взяти на військову тему, це може бути якийсь накал ситуації. Накал ситуації, він зараз читається. Якийсь у нас буде накал ситуації, я вам так хочу сказати. Накал ситуації пов'язаний із пропозиціями ворога або заявами ворога. От те, що ми побачимо, почуємо. Якісь заяви ворога, які ми не хочемо приймати. І в них от якась така неочікувана пропозиція буде, але ця пропозиція буде стосуватися поразки. Поразки. Знову ж таки, повернення до своєї цілі, до якої вони так пруть, до якої вони хочуть дійти. Я думаю, що вони щось будуть говорити стосовно або Криму, або Півдня, або ситуація якось накалиться в Криму на півдні, що ворог зробить якусь, як попередження, заяву якусь. Я думаю, що щось має статися на півдні України. Чи це Крим, чи це південь. Ну, окуповані, окуповані території Запорізької і Херсонської області. Там буде якийсь накал ситуації, терпець увірвався, і йде пропозиція, знову початок, початок пропозиції е, капі... про капітуляцію. Капітуляцію. Ворог не хоче цього. Ворог не хоче цього. Так, це для кого капітуляція? Покажіть. Для кого капітуляція? Хто хоче, щоб е, хто капітулював? Росія хоче нашої капітуляції?
Це Рососія буде, да, Рососія буде казати, що ми все чекаємо, коли ви капітулюєте, коли ви нам віддасте. Тобто, правильно, як я перший раз сказала, що ворог буде робити гучні заяви якісь. І я думаю, пов'язані вони, це, от бачите, окуповані території. Е, стосовно звільнення окупованих територій. Я думаю, що вони зроблять якусь заяву. Зроблять заяву. Знаєте, там ще може бути стосуватися, ще стосовно, я думаю, якихось доріг, яких, якоїсь переправи через воду. Переправа через воду, тому що тут іде колісниця, тут іде рух, тут іде рух, постійно рух. Тому це може стосуватися доріг, доріг, шляхів і вода, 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 очікування. Очікування реального польоту. Тобто я думаю, що буде якась гучна заява зроблена або якісь такі вибрики з боку ворога стосовно цих шляхів, які знаходяться на півдні. На півдні України. Крим плюс е, Запоріжжя, Запорізька окупована і Херсонська окупована територія. Ну, ось так. Так, давайте тоді спитаємо, яка доля Кримського мосту на цьому тижні? Давайте так спитаємо. Кримського мосту на цьому тижні. На який от буде з другого по восьме. Доля. Вони дуже бояться його втратити. Тут, ну тут, бачите, карта безконтрольності. Я думаю, щось там має статися. І тут якби розривання зв'язків іде. Але по пажу, по пажу, щось втрата по пажу. Ну, десь, може, якісь пошкодження там буде. Бо якщо взяти диявол, це те, що з'єднує, це те, що з'єднує, перевернути, це може бути роз'єднання. Десь може бути, я думаю, якесь пошкодження, десь щось безконтрольне.
Я думаю, якась загроза буде нависати над Кримським мостом. А ця залізна дорога, оце Ростов-Маріуполь, якщо я не помиляюся, яку вибудували орки, яка там буде ситуація? Я не знаю, які там ще є шляхи. Ну, то ризик, дурак перевернутий. Е, зрив шляхів, зрив шляхів, зрив шляхів і страхи. Страхи. Поки якби воно по, ну от страхи, що буде зрив. Поки що вони така от, але тут блокується, блокується і сконцентровано, наші думають, як це зробити. Місяць, рукотворне, рукотворне. Е, вони будуть намагатися якось обезпечити цю, не знаю, чи то посилять вони, посилять вони захист ці, ну, цього, цього шляху залізничого. Бо тут іде за і того, що бояться вони. Але є загроза туди прильоту якогось є. Є загроза прильоту в будь-який момент. В будь-який момент, ну, скажімо так, незадоволений результат тої активності. Для орків незадоволений результат. Тому вони, ну, бачите, тут навіть перевернута. Тому орки дуже бояться. Дуже бояться, і вони намагаються посилити. Але, ну, реальна загроза для моста, для цього ж залізничного шляху, вона існує. Подивимось, як воно буде програватися. Подивимось. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе, тримаймо стрій. До побачення.